Ми приїхали і,
Взять с собой лопаты. Я, блин, вообще ни одну с собой не взял. Костной мукой немного забустил свою ферму.
ну, звісно, тяжко, да, потім без. Да, ну зараз ні.
Но вот это вообще другое.
А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців «Клуб Рибака». Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше двохсот видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви? Всім привіт! Ви на каналі Магічна Норвегія. Сьогодні я для вас підготував особливий та надзвичайний матеріал. Ми вирушаємо на захоплюючу екскурсію до Мутака Хероя, готелю, осередку надії та підтримки для біженців з України. Але перед тим, як ми почнемо нашу подорож, дозвольте мені розповісти трохи про Мутак Хероя. Ми на місці. Перші кроки на другому етапі в Норвегії. І це Herøya. Це готель Herøya Хабел Хотел. Він п'ятиповерховий і, здається, нагадує мій колишній навчальний університет, де я провчився шість років. Він насправді вражає своєю архітектурою та стилем. Зараз на вулиці немає нікого. Ми самі. Заходимо до готелю. Краса вражає. Це античне приміщення, переповнене емоційними малюнками, які створюють особливу атмосферу співчуття та надії. Створене дітками, які тікали від війни. Малюнки відображають їх бажання миру та надії на краще майбутнє. Кожен малюнок на стінах розповідає власну історію та показує, як діти висловлюють свої мрії про мир та безпеку. Дійсно вражаюче місце. І це тільки фоє готелю. А що ж буде далі? Після того, як ми вийшли з фоє, нас зупинила молода жінка на ім'я Лена. Вона запитала, чи ми щойно приїхали, на що відповіли, що так. Лена миттєво вручила нам пакунок з їжею і ключі, на що ми щиро подякували. Тепер я знаю, що дуже дякую по-норвежськи означає «Tusen takk». На той момент ми не знали, як сказати дуже дякуємо по-норвежськи, тому ми просто виразили свою подяку українською мовою.
Час швидко рухається, і ось вже минуло півтора місяці, відколи ми перебуваємо в Мутаку Хероя. Поступово ми починаємо звикати, адже людина адаптується до будь-якого оточення. Ми вже знаємо багато речей, багато місць та багато цікавого побачили. Знайшли нових друзів, нові знайомства, нова підтримка. Тому прийшов час для нашої довгоочікуваної екскурсії. І почнемо ми нашу подорож саме з того місця, яке стане вашою останньою зупинкою. І це місце – адміністрація Мутака Хероя.
Ми знаходимося біля РУ сто одинадцять сто чотирнадцять. За цими дверима адміністрація, норвезька адміністрація, яка повністю контролює всі питання з приводу українців в Норвегії.
Саме тут ви будете забирати лист, який повідомить вас, що настав час збирати речі і вирушати до вашої комуни. Лист про переїзд до наступного кроку вашого життя.
По ліву сторону, в самому кінці, у вас будуть брати інтерв'ю. Це буквально через пару днів після того, як ви приїдете в Мутак Хероя. По праву сторону є окрема кімната, є бухгалтер, звати Інгрід, яка буде видавати вам кошти на одяг. Тих дві тисячі двадцять п'ять крон, про які я вам раніше казав. Наприклад, потрібна болгарка там, чи дрель, чи ще щось потрібно. Тут теж ви можете це отримати, відповідно, попередньо, попередньо проінформувавши це. Не лякайтеся, якщо не знаєте англійської чи норвезької мови, тут люди теж частково розуміють українську, російську. Ось, тому що тут працюють не тільки норвежці, а ще й працюють і люди з Азії, і люди з Польщі. Викликати. Для того, щоб викликати, викликати когось з цієї адміністрації, вам достатньо нажати ось на цей дзвіночок. Ви дзвоните на цей дзвіночок і, відповідно, хтось вийде і зможе допомогти в вашому питанні. Рухаємося далі. Чи є у Мутаку Хероя ліфт? Як бачите, є, але тільки можуть користуватися люди похилого віку і також діти. Всі остальні ходимо по сходинкам. Так, хочу вам показати ще одне місце, тому що багато хто мене писав, типу, чи є тут більярд і так далі. Ну, щось таке подібне. Так, є тут більярд, тут більярдний стіл. Е, київ тут немає. Киї, відповідно, так як тут багато дітей, то переважно буває часто ламають, тому вони знаходяться в людини, треба, потрібно узнавати в адміністрації, в якої людини знаходяться ці киї. Ось, і тут можна прийти і пограти в більярд. Також є тут ігрова. Давайте я вам покажу ігрову.
Тут у нас знаходиться ігрова. Хай. От така ігрова тут для дітей. Ось тут у нас іграшки. Хочу зразу вам сказати з приводу, з приводу дітей, що коли дитина тут грається, обов'язково має бути хтось з дорослих. Обов'язково, це таке правило. Так, далі я хочу вам показати, де сушка, стиралка. Ось тут у нас така кімната, де можна стирати свої речі і сушити. Але також додатково ще Іра хай розкаже, чи ти сюди, де ще можна стирати, бо ти займаєшся стіркою.
Стірка є три машини стиральні, ця, вся.
Це тут. А ще де можна стирати?
Кожна у нас у нас на монтажі є в туалеті.
А де саме?
Є стиральна машина і так само є сушка.
Ага, бо ми щось не звернули увагу, покажеш тоді це. Окей, як тут система працює по, по стірці?
По черзі, поки стирається, залишаєш чергу з пакетом свою стірку і займається черга на до машини. Стирали, потім так же само до сушки по черзі.
Добре, як зрозуміти? От я приходжу зараз з речами, от торба моїх речей. Окей, як мені зрозуміти, коли моя черга і хто тут як?
Ну, на яких машинах пише, скільки годин ще вона мусить стирати, на яких не пише. Просто залишаєш і чекаєш, поки якась машина не звільниться. І тоді вже можеш закинути речі.
Хто контролює? Хто контролює цей процес?
Ті, хто, ті, хто закидає.
Тільки ті, хто закидають, знають, що.
Закидають, вони собі знають приблизно, за яку годину вони мають постиратися, приходять і закидають сушку, тоді вже засипають.
То це оцей окремий чат у вас є, по якому ви переписуєтеся, там пишуть, типу, що речі постиралися, потрібно це, да?
Ну, там теж таке, там, там різна інформація теж, як по кухні, як по стірці, там.
А як речі сюди приносити?
В пакетах, в сумках, хто в чому.
От, от таких сумках, так?
В таких сумках, пакетах, хто в чому приносить. Так само.
Ага, хорошо, добре. А якщо, наприклад, ти постирались речі, і тебе на цей момент немає, ти десь там поїхала в магазин, куди твої речі дівають?
Ну, то вже або ти з кимось домовляєшся, щоб твої речі перекинули, або є такі люди, що просто пишуть в чат, що заберіть свої речі. Якщо ти не забираєш, то можуть і викинути їх, просто з машини.
Викинути можна.
З машинки просто викинути.
А, з машини. Ага, зрозумів.
Ну, і
Бо ти мене шокувала, викинути, думаю, нормально. А, також є тут спортзал, я тут ніколи і не був, це сьогодні перший день я побачив, ну бачите, він на замку, тому потрібно, напевно, в адміністрацію приходити для того, щоб узнати цей, коли він працює, хто за нього відповідає, бо тут по-любому має бути хтось, хто має за це відповідати. Тому у нашому випадку я показати вам всередині не можу, що там знаходиться, але хоча б ви будете знати, що внизу в підвалі є ось спортзал.
Тепер давайте я вам покажу, де ви виносите мусор, тому що це особлив, на це особлива увага і, відповідно, потрібно це робити правильно. Значить, зверніть увагу, у нас є дуже багато мусорних баків. Ось ці два бака це суто для їжі, тобто залишки, бачите, навіть написано на українській мові, тільки для харчових відходів. Тобто в цих два бокси, в цих два бокси тільки їжа, відходи. Далі, ці бокси інші речі, но ось цей бокс, самий крайній звідти, туди тільки картон. Сюди можете будь-що, крім техніки. Це з приводу смітників і як ними користуватися. Рухаємося далі. Зараз ми підходимо до так званого майданчика Хероя, готеля Хероя, ось де по вихідним дням проводиться волейбол, теніс, хто, хто кому що подобається. Ось такий у нас тут майданчик великий. Переважно грають тут волейбол, діляться на команди і грають. Тут, пам'ятаєте, да, в одному з відео я розповідав за барбекю, що на вихідних днях е, е, або піцу дають, або роблять барбекю. В даний момент, враховуючи, що зараз літо, а якщо не помиляюсь, три місяці заборонено розпалювати будь-які вогнища, в тому числі барбекю, тому це все зараз заморожено і чекає свого часу, коли можна буде е, жарити барбекю. Рухаємося далі. Е, далі. Далі у нас майданчик для дітей. Є ось така гірка, є такі качелі-каруселі, ось де діти теж тут відпочивають. Тепер про самий готель Хероя. Значить, це будівля п'ятиповерхова, п'ятий етаж, хочу зразу сказати, не працює, він зараз на реконструкції, працює чотири етажа. Зверніть увагу, є балкони, вони відкриті, тому для курців, які курять, відповідно, виходять на балкон і згідно правил техніки безпеки, тому що пожежна безпека, ви бачили окреме відео, да, про цю техніку безпеки. Дуже все серйозно, тому є окремі консервні баночки, там чи баночки, просто де куди можна скидувати бички. Так, давайте я вам ще покажу одне цікаве місце, тому я сам по житті рибак, і для мене риболовля — це частина мого життя, тому я вам покажу одне місце, де теж можна проводити свій досуг. Для тих людей, у кого хобі риболовля, є ось таке дуже гарне місце, місце релаксації, де ви можете половити рибку на період, поки ви чекаєте свого третього етапу, так, так зване підготуватися. Ось є ось такий невеличкий ставочок.
Де ви можете половити рибку. Рибка дуже цікаво ловиться зранку і ввечері. Можна ловити як окуня, так і можна ловити краснопьорку. Окунь ловиться на черв'ячка. Черв'ячок десь тут можна накопати, це не проблема. А якщо хочете ловити краснопьорку, ну така от маленька, невеличка, то відповідно вам потрібна буде манка. Тому хочу сказати, хто буде їхати з України, рекомендую з собою якийсь кілограмчик манки брати. Ну, це особливо для тих людей, що хто займається риболовлею, тому що це не всім буде. Тому це відео більше даже адресовано рибо, рибакам. Ось тому обов'язково візьміть з собою манки і ще можете взяти з собою кукурудзяної крупи для того, щоб зварити мамалигу. І тут є короп, візьміть з собою аніс. Хай буде в бутилочці невеличка кількість анісу, вам це й пригодиться. От, хотів сказати, що візьміть з собою коноплі, насіння, масло коноплі, але не знаю, чи можна провозити. Ось, тому тут ловиться тільки зранку і ввечері. Тут є навіть білий амур. Я, ми його не ловили, але ми його бачили. Такі гарні великі махіни тут плавають. Ось, ловиться. Тут глибина велика, тут під берегом десь два метри. Відповідно, треба ставити або на саме дно, ну, або, або біля води. Залежить від того, від температури. От зараз холодно, то краще, краще на дно опускати. А якщо жарко, то краще по поверху ловити. Тобто там сантиметрів двадцять п'ять-тридцять від сили там пів метра, і вже буде, буде клювати. Ось, тому ось є ще таке класне місце, де більше всього часу я провожу наодинці зі своїми думками. Ось, тому тут можна ось так половити. Багато хто мені писали з приводу того, де можна буде автомобіль запаркувати. У Мутаку Хероя є така величезна площадка, на якій ви можете абсолютно безкоштовно залишати свій автомобіль і, будучи е, поселеним у Мутак Хероя, мати можливість безкоштовно користуватися е, цим е, паркінгом. Ось також додатково хочу сказати, тому що багато людей, я навіть цього не знав на самому початку, якщо виникає ситуація помити автомобіль, а ми прекрасно всі знаємо, що в Норвегії мойка, ну, доволі великих коштів коштує, це плюс-мінус, сказали, десь п'ятсот, там, шістсот крон, то ви тут маєте можливість безкоштовно це зробити. Для цього вам потрібно автомобіль поставити ось там, де радар, з цієї сторони, там біля мусорного. Там є екран, є шланг, і ви можете помити свій автомобіль. Я так користуюсь. А побачив я у одного із людей, які тут мешкали, я підійшов, запитав, типу, що так і так, чи можна це зробити. Він каже, так, нам дали дозвіл. Ось тому друга опція для автомобілістів, ви маєте можливість ще й безкоштовно помити свій автомобіль.
Зараз ми підходимо до нашої кухні, яка знаходиться на нашому етажі. Ось вона у нас простора.
Значить, дивіться, як вона у нас побудована. Тут у нас знаходяться основні ящички, де можна зберігати посуду. От в даному випадку тут сковорідки, тут кришки, тут різні, різні таке приладдя.
Дві електричні плити, мікрохвильова піч, вафельниця для виготовлення вафель, шафи з посудом, зручний диван, рукомийник, телевізор, тостерниця для виготовлення грінок, великий мусорний бачок і, головне, багато дитячих іграшок на дивані.
Слідуще місце наше — це сакральне, це туалет. Ось, туалет теж поділений на, на частини. Та частина блока ходить в ту сторону туалету, ця частина в цю сторону туалету. Значить, є дві кабінки. Зверніть увагу, написано, будь ласка, тут на російській, будь ласка, не хлопаємо, не, не стукаємо дверима, дякуємо. І обов'язково пише, бачите, зливати воду в унітаз не менше трьох раз, тому що може бути коліно забите. Ось от такий туалет. Тут папір, тут сам унітаз, йоршик, після себе чистота, щоб все було в гарному стані. Як кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ось тут так само, бачите, все чистенько, стіни чистенькі, все, все гарно. Ось це туалет. Також є рукомийник. Ось для жінок така інформація. Є рукомийник, де можна руки помити. І, до прикладу, якщо вам, якщо ви в кімнаті хочете поприбирати, завжди є в кожному в такому блоці є, е, є віник, є швабра, відро, і ви можете помити, поприбирати в себе, зробити, як казав, таку вологу, вологе прибирання. Тепер давайте поговоримо про душову. Ось така у нас душова. Душові дві, на кожний блок по одній душовій. Ось, закривається ось так. Раз, все, закрились. Давайте подивимося. Значить, дивіться, тут стьок, тут нема ніяких ванн, просто стоячий, стоячий душ. Працює по такому принципу. Піднімаємо догори. Пішла вода. Хочемо гарячу. Кстати, з гарячою водою обережно. Додаємо, пускаємо вниз і буде кип'яток. Вода дуже в Норвегії гаряча. Я, чесно, дуже сильно здивований, що настільки гаряча вода. От, о, прям кип'яток тече. Тому ми його приглушаємо. Регулятор, ви можете регулюватися по висоті, також ви можете обов'язково зня-, також ви можете зняти отак і користуватися як душ.
Ось. Графік відвідування душу. Графіка немає. Просто приходите, якщо ви бачите, що тут е, закрито, хтось миється, ну то відповідно треба чекати. Черги теж не, не, не створює ніхто, ніхто не пише нічого там. В чергу не записуємося, просто дивимося, коли є вільний душ. Бувають такі випадки, коли вам дуже, дуже треба потрібно дуже срочно, то ви можете просто на інший блок пійти, і там якраз буде вільно. Тому шанси попасти в душ набагато більші. Ось от такий у нас душ. А ось Іра. Я так поняв, збирається куди в душ? Ти куди пішла? Куди ти йдеш уже? А куди йдеш? Куди йдеш? Куди ти йдеш?
Тільки що я провів вам екскурсію по Мутаку Херою, місцю, де народжується нове життя та де віра в краще майбутнє перетворюється на реальність. Дякую вам, що приєднались до цієї подорожі. Та не забудьте підписатись на канал Магічна Норвегія, щоб бути в курсі нових захоплюючих подорожей та історій. До зустрічі!
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.